Концепція космосу в бренді «Вільні» дійсно дуже відповідає нашій філософії та цінностям. Дозвольте мені розповісти, чому ми обрали космонавта талісманом нашого садочку та використовуємо космічну історію. Сам космос є символом нескінченних можливостей та незвіданих горизонтів. Ми віримо, що кожна дитина – це безмежний потенціал, якому потрібно лише дати поштовх для власного взлету. Космонавт, прагнучи досягти зірок, символізує наш підхід до навчання – надихати дітей мріяти, досліджувати та розвиватися. Коли ми обирали талісмана для нашого садочка, космонавт став очевидним вибором. Його міцна воля, досвід, знання і сміливість надихатимуть наших вихованців. Ми хочемо, щоб наші діти відчували, що немає меж для їхнього розвитку, і вони можуть досягнути всього, чого захочуть. Кожна дитина в нашому садочку – це яскрава зірка у великому космічному просторі. Ми створили безпечне і стимулююче середовище у садочку «Вільні», де малеча може сяяти, виражати себе та досліджувати світ разом з однолітками. Наша космічна історія відкриває перед дітьми чудовий світ наук, технологій, мистецтва та інших цікавих сфер. Ми використовуємо методики Монтессорі та STEM – наука, технології, інженерія, мистецтво та математика, щоб розвивати у дітей критичне мислення, творчість та інноваційні здібності. Ми відкриваємо для дітей двері у світ, де немає обмежень, а лише безмежні можливості. Разом ми піднімемося вище, дослідимо нові горизонти та знайдемо своє місце серед зірок. Чекаємо на вас, батьки, у цій захоплюючій космічній пригоді для наших маленьких дослідників. Запрошуємо долучитися до нашого садочка «Вільні», де ваша дитина буде вільною, як космос, та зможе підкорити нові горизонти разом з нами. Бо наші діти вільні думати, вільні творити, вільні бути собою.